Така во якась цікава штука до мене потрапила, зарядне. Заряджає все на світі. І на третьому використанні відмовилась працювати. Новісічка, нова. Гляньте, мушка не сиділа. Тут маємо такий от паспорт. User Manual. Можна почитати щось. Ну, але ми будемо спочатку розбирати, якщо доведеться. Давайте спробуємо перевірити, чи дійсно воно не робоче. Власник казав, що від акумулятора воно включається, від мережі не включається. Перевіряємо. Так. Не вмикається, так і є. А якщо дати йому живлення, скажімо, від блока живлення. Тавтологія. Так. О, а мій блок живлення пішов в КЗ. Щось там спожило йому забагато. Так. О! Є. Гляньте, які вогники. Вау! О! Температура 12,8 вольт. Трошки характеристик. Що ж, це 4 болтика викрутили. Ух ти, буде відкриватися, мабуть. Спробуємо відімкнути ось це. Вентилятор. Візуально все гарно. Тільки ось тут такі шарики припою цікаві. Припаяні. Припаяні.
Ну, давайте почнемо з простішого. Поміряємо запобіжник. Де він той наш запобіжничок? А це вже цікаво, запобіжник цілий. А я то думав, зараз запобіжник поміняю і все добре буде. То давайте тепер будемо, значить, вмикати його і щось міряти. Є. Є, значить, доходить. Тепер конденсатор. 300 вольт. Секунду, тут в нас є два маленьких конденсатора. Є ось тут один. Не знаю, яке тут живлення. 30 вольт. І є ось тут один. 17 вольт. Все є. А чого ж тоді нема? Давайте подивимося вихід. Вихід в нас має бути. Де в нас два конденсатори? А вихід в нас є? Це ж треба. Що за дивина? Попід'єднував все. Спробуємо ще раз зі всім. Тобто дисплей, вентилятор. Ну і що це було? Оф. Ну так, немає батареї. Але він вмикнувся. Незрозуміло. Добре, зараз я уважно подивлюся під скло, саму плату. Можливо, десь якісь погані пайки є, або ще щось таке.
Ну, думаю, ще покажу, що у нас тут. Основний контролер затертий. Тут у нас якась логіка є. Ці маленькі мікросхемки 16 пін. Сенсорна кнопочка. А я думаю, що це вона не натискається, а вона сенсорна. Виконання доволі непогане. Ну як, акуратне. Просто акуратне. До речі, я відфотографував повністю SMD-монтаж. Чітко шимочку. Ну, це лемка. Ну, все видно. Якщо комусь треба, будь ласка. Так, що в нас тут? Польовичок 10N65, це вхід. 10N65. Так. Тут в нас діодик МБР 20 щось там конденсатор заступає. Це ЛМК 12 вольтна, а ось тут також в нас польовичок 10N06. Все уважно передивився, підправив деякі паєчки, повідкусував довгі ніжки та й буду збирати. Плата на перший погляд не є врізаною, тобто все на місцях, як то кажуть. Буває так, що є місце під конденсатор, його немає, або ж, скажімо, стоїть діод 220 корпусі замість 247-го. Ну, тут все як написано, як то кажуть. Є, правда, деякі невидимі деталі. Ну, я думаю, що, можливо, це може якась ревізія плати або ще щось. Я не думаю, що це є економія, скажімо, на якомусь опорі. Зібрав, скрутив. Спробуємо в такому ж вигляді ввімкнути.
О! Увімкнувся. Off. Добре. Щось там він перемикає. Режими. Так, це такий мій мертвенький акумулятор. 12,7. Включився вітрячок. О, як лампа засвітилася. <laughs> Почав споживати. О, до речі, давайте подивимося, що ж він там нам видає. Так. Мій новий помічник. 1 ампер. Ну так, він стояв досить довгенько на зарядці, тобто вже майже і нічого не бере. Ну так. Добре. Ага, а це в нього режим такий, так? Він, можливо. Що він тут пише? Це в нас було тест. Ну, тут вони тут сегмента їм не хватило. Test mode, він проводиться, зарядне його робить 10 хвилин. І якось, ну, як я зрозумів, моніторить напругу і визначає, чи акумулятор окей, чи не окей. Ну, типу, заряджений. От. Оце якраз 10 хвилин минуло. І він щось оце собі добиває. Так, от 600 міліампер, ну. Що ж, працює. Що було, залишається загадкою. Але факт, воно не працювало, не вмикалось. Цікаво би було перевірити на струм її. Ну, зараз спробуємо. Зараз я підімкнув навантаження. Автомобільна лампа, ну, з двома спіральками, тобто це десь близько 10 ампер. Так, і зробимо ось так. От вона в нас світить, бачимо. Далі ми беремо от сюди.
Так, вона працює. Тобто вона бачить споживання. І що вона нам каже? Оцей режим DES. Ось такий пульсуючий струм. Давайте тепер спробуємо щось витиснути з неї більше. Можливо, ось на цьому режимі Repair ми зможемо щось побачити. Під'єднуємо акумулятор з навантаженням. О! Таки вона вміє більше ампер давати. Вона його копає. Копає струмом. Струм навіть, от бачу, до 9 ампер. При певних режимах, коли стоїть автомобільний акумулятор, воно проходить ось ці цикли. І, можливо, на якомусь із циклів воно буде давати йому струм і більше, ніж 5 ампер. Отакий режим Repair. Може гримнути її два рази? Я то люблю. Та ні, все добре. Ну, то я думаю, що добре. Все, Ігору привіт. Зарядка працює. А всім дякую за увагу.